Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Для нас це вкрай важливо. Дякую за довіру і за постійні перегляди. Сьогодні моє відео присвячене темі, про яку б взагалі я не говорила. От просто взагалі. Тому що війна і ці всі срачі, в тому числі політичні, а та історія, про яку я вам зараз скажу, це суто політичний срач, вони вже, чесно, отут сидять. Хочеться працювати на користь країни, хочеться критикувати те, що не так робить влада, хочеться критикувати опозицію за те, що мало натиснули, хочеться бути громадянином і журналістом, а не звертати увагу на оці всі політичні ці переходи лайна, які існують зараз, якщо ти когось раптом образив своїм критичним текстом або некомфортним запитанням. Чому зараз кажу когось? Тому що щотижня я і наші продукти стикаються із тим, що ми когось образили. То покритикували владу і автоматично стали порохоботами, порохоскотами і всім решта. То покритикував хтось з моїх гостей попередню владу. І автоматично я і мої гості стали зеленими шмарклями, єрмаковськими підстилками. Ну, це все лунає кожного дня. Я до цього звикла. Але військові, які особливо захищають нашу країну з самого початку війни і на яких системно лється бруд, вони часто не так толерантні, як журналісти. І про це сьогоднішня історія. Отже, друзі, кілька тижнів тому в ефірі «Рандеву» у мене була Аліна Михайлова. Аліна Михайлова – це керівниця медичної військової служби УЛЬФ на базі батальйону «Вовків да Вінчі» і наречена загиблого героя і мого хорошого товариша Дмитра Коцюбайла. Аліна була у нас в ефірі. Якщо ви не бачили цей ефір, будь ласка, подивіться, аби почути, по-перше, що за проблеми існують у війську, по-друге, почути взагалі, про що сага була, на яку стільки реакції з боку багатьох людей, які сидять на дивані і тільки, вибачте, пиздять. Ну так от, Аліна у мене була в гостях, і, як ви знаєте, частину питань в кінці нашого ефіру, а це бліц-частина, я беру ваших. Для нас важливо, щоб ви ставили питання, в тому числі некомфортні, і для того, аби відповіді лунали з перших вуст, а не оцими от домислами і фантазіями. Одна із глядачок поставила питання, чому Аліна розмежовує, ділить людей на зеленоботів і порохоскот. Це я цитую глядачку, яка написала питання в телеграм-каналі. Аліна на це відповіла, що вона не розмежовує і що була одна історія, яка її примусила емоційно зреагувати. Я тобі маю це озвучити. Через те, що проект «Рандеву», який ми зараз знімаємо, виходить на П'ятому каналі, і тут дуже багато людей, які, коли П'ятий канал належав п'ятому президенту, є його поціновувачами, ну, власне, електоратом. Інна Ткач, чи не вважає пані Аліна, що часто у своїх висловлюваннях розділяє українців, називаючи їх Порохоскоти та зелені. Дуже багато питань щодо твоєї критики там, Порошенка. Я вважаю, що на все некомфортно треба відповідати. Ну, так простіше, щоб люди знали відповідь, а не фантазували. Ну, можеш відповісти.
Я ніколи не розділяю людей на порохоскоти, на зелених. Я говорю про те, що п'ятого президента є своя секта, яка в тому числі через яку вибори він програв, і наступна кампанія, якщо він буде в ній участвувати, то ці люди його підведуть <laughs> також не під дуже хороші результати. Ви також можете побачити, що у вас там в Твіттері неслося, і це ті самі прихильники п'ятого президента, вислови яких тотожні з висловами росіянців, тому якби варто задуматися, <laughs> кого до себе Петро Олексійович взяв в фанатів і в прихильників.
Тепер, що це була за історія? Пам'ятаєте, Дмитро Коцюбайло з рук президента отримав звання Героя України. Я думаю, ні у кого із вас немає сумнівів щодо геройства Дмитра. Ні за його життя, ні вже після смерті. Я дружила з Дмитром, я можу так це сказати таким великим словом, тому що про всі такі великі медійні, зараз почну плакати, бо я пам'ятаю цей момент, всі ці медійні такі великі образи, і у Дмитра, як у чистолюбивої людини, які вони виникали всередині, він мені час від часу про це писав. І я дуже гарно пам'ятаю цей момент, що коли Дмитру Коцюбайлу вручили звання Героя України, в мережі під постом, під фотографією, а потім вже, пам'ятаєте, Новий рік був, де сиділи за столом волонтери, в тому числі герої, Дмитро сидів з Аліною. Почали писати, що він зрадник, що він зелена шмаркля, що він продався Зеленському, що він взагалі підстилка влади на героя, який після Майдану пішов на війну, віддав зараз своє життя, а тоді весь свій час молодості своєї золотої провів на війні добровольцем, акцентую, добровольцем. Вони це писали. Це була армія просто ботів. Писали це не тільки щодо там, посту Дмитра, писали це і щодо постів його дівчини, нареченої Аліни. І вона тоді емоційно зреагувала на тих, хто це писав, в бік їх, які нібито продалися владі. Тобто отримати звання героя не тільки собі, але й всьому батальйону. Це важлива подія, та? Весь час перебуваючи на війні, це за думкою певних людей. А зараз вам розкажу, хто можуть бути ці люди, ці боти. Це було підстилництвом під владою, розумієте? Хочеться просто плюнути в обличчя. І тоді Аліна емоційно назвала тих людей так, як назвала. І про це, власне, було питання глядачки вже от коли пройшло кілька років.
В ефірі, яке я поставила. Це не сподобалося, я так розумію, ботофермі певній, про неї за кілька секунд, і Тарасу Чорноволу. Тарас Чорновол – син великого В'ячеслава Максимовича Чорновола. Син одного із тих людей, які, мені здається, є костяком нашої історії. Син тої людини, за яку б я, не сумніваючись, проголосувала на виборах, якби я тоді могла голосувати, коли йшла мова за кого голосувати, за Кравчука або за Чорновола. Я, на жаль, тоді була дуже мала. Це людина, портрет якої в мене висить в кімнаті. І я час від часу пишу відео своїх проєктів на фоні його портрету. На фоні портрету В'ячеслава Максимовича, великого лідера народного руху, великого патріота, націоналіста, безкомпромісного, сміливого, сильного лідера. А це його син Тарас Чорновол, який був у регіоналів, вибачте, на підстилці, який артикулював, захищаючи різні тези щодо Віктора Януковича, президента-втікача, франшизи тут Кремля в Україні довгий час, який вкрав чимало грошей як корупціонер, який, зрештою, змушений був покинути країну, втікаючи зі своїми золотими унітазами. Так от Тарас Чорновол, син В'ячеслава Максимовича, співпрацював з регіоналами і зараз чомусь якимось чином почав лити лайно на Аліну і на мене. Ось його пост. Подивіться, будь ласка. Так от, після цього велика армія ботів атакували мої ресурси, ресурси Аліни. Як ми могли взагалі таке слово оголосити в ефірі, при тому, що ніхто не дослухував, про що говорила Аліна? І чим вона аргументувала такі свої слова? Ніхто не слухав слово, порохоскот, все. Атака. Боти були всюди. Друзі, вони були всюди, в Інстаграмі, в Телеграмі. Вони таке писали про мене. Розповідали, що Порошенко мені там якесь лікування оплатив, що, в принципі, маячня. Розповідали, кому я продалася і як я змінила кросівки там і все решта. Я не змінювала ніяких кросівок щодо мене. Моє завдання – це бути журналістом, це розповідати вам правду. Якщо на певний момент Європейська солідарність і Петро Олексійович робили якісь правильні речі, і їх чимало, я про це говорила. Якщо зараз Володимир Зеленський робить правильні речі, або його команда, я про це говорю. Якщо він ганьбить країну, якщо він вчасно не розповідає про те, що йому говорила американська розвідка і бреше про те, що війна не почнеться, то я теж про це говорю. І у мене є гості, які теж не є адептами Європейської солідарності або не є адептами «Слуг народу». Це різні люди, які висловлюють свої думки. І ми живемо в демократичній країні, де кожен має право висловити свою думку. Так от, оцей Тарас обізвав Не тільки мене, але й Аліну, дівчину, яка втратила коханого на війні, яка все своє молоде життя провела на війні, яка продовжує воювати, поки цей Тарас сидить там на дивані і щось, вибачте, пиздить. От просто не хочеться по-іншому сказати. Днями Тараса Чорновола, як пам'ятаєте, було раніше, люстрували, облили зеленкою і викинули в смітник. Ось це відео, подивіться.
Люстрація! Що к чорту? Бодай! Бодай! Три! Ганьба! Ганьба! Сволочі! Туди його заселяти! Ганьба! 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 Ганьба!
Ну, я одразу скажу, що я проти насильницьких методів і розправ над людьми інакомислячими. Але зараз градус такий емоційний щодо тих, хто сидить і тільки трендить і ображає реальних героїв, високий під час війни, що активісти і свідомі українці з націоналістичного штибу, з націоналістичного табору, наші знайомі і друзі, були змушені зробити так, як вони зробили. Я повторюся, я проти насилля. Але я сподіваюся, що після цього випадку Тарас Чорновол прикриє свого ротика, почитає книги про життя, боротьбу В'ячеслава Максимовича Чорновола і почне працювати на користь країни. Таким буде його правильний шлях, як сина великого лідера народного руху. Друзі, якщо у вас є якісь питання або ви хочете свою думку висловити, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ми все читаємо, аналізуємо і хочемо, щоб між нами був діалог. Сподіваюсь, що я відповіла на все. Якщо ні, ще є питання, пишіть або в Телеграм, або в коментарях, і я присвячу цьому, можливо, пост, можливо, відео, щоб вам відповісти до кінця. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Ви маєте знати правду. До зустрічі завтра. Сьогодні ввечері інтерв'ю із військовим психологом. Дуже-дуже круте. Подивіться, що в голові у воїнів. На моєму ютубі. До зустрічі!